Вітаю вас, друзі! Згадайте час, коли вас хтось жалів. Пам'ятаєте? Або ви жаліли когось. Сьогодні саме про жалість, про почуття жалісті. Чи корисне це почуття у нашому житті? Чи дійсно жалість допомагає людям? І я хотів би сьогодні, як завжди, відкривати Слово Боже і на прикладі життя Ісуса Христа на землі розкрити так коротенько цю тему – почуття жалісті. І починаємо Євангелія від Матфія, 16 розділ, де Христос запитує своїх учнів, за кого вважають його люди, що кажуть про нього люди. І вони починають відповідати, що хтось каже, що ти Іоанн Хреститель, хтось каже, що ти пророк Ілія. І ось Петро проголошує: ти Христос, Син Бога Живого, ти Месія, ти помазаник Божий. І на це відповідає Ісус: блажен ти, Симон, тому що не тіло і кров відкрили тобі це, що я Христос, а Отець мій Небесний. І що ми тут бачимо? Що Христос дає підтвердження, що зараз через Петра промовляє Бог, Дух Святий. Він визнає, що перед ним стоїть Христос. Наскільки це, по-перше за все, відрізняється від того, як сьогодні проповідують Євангелія, коли людину підштовхують і кажуть: зараз кажи, Ісус Господь, Ісус Христос, давай, давай. І людина повторює, але це ж не є відкриття від Бога. То це є помилка. І так ми бачимо, що через Петра промовляє Господь. І що там було далі? Ісус продовжує: я тобі кажу, Петро, на цій скелі, бо Петро по-грецьки це скеля, на цій скелі я збудую свою церкву. І брами ада не переможуть її. А далі краще прочитати. Відкриваємо Матфія 16, 21 вірш. Відтоді Ісус почав виявляти своїм учням, що йому потрібно йти в Єрусалим та багато постраждати від старейших первосвященників і книжників, бути вбитим і третього дня воскреснути.
Петро, відкликавши його вбік, почав перечити йому, кажучи: «Змилуйся, змилуйся над собою, Господи, хай з тобою цього не станеться». А він, обернувшись, сказав Петрові: «Відійди від мене, сатана, ти спокушаєш мене, бо думаєш не про Боже, а про людське». Як вам таке слова Ісуса Христа на Петра? «Відійди від мене, сатана». Але зараз я хотів би, щоб ми з вами змогли поставити себе на місце Ісуса Христа. Я нагадую, що ми кажемо про жалість. І ось Ісус чує, як Петро починає його жаліти. А він, Христос, розуміє, що в нього є місія, що в нього є мета. І ми знаємо, навіщо Христос прийшов на землю, щоб вмерти на хресті за нас з вами. Він розуміє волю Божу у своєму житті. І тут хтось з'являється, його ученик, який починає його жаліти. І зараз він розуміє, що ця жалість, ніяк не допоможе йому, а навпаки, може зруйнувати ту місію, до якої він йде. Він йде на хрест. То сьогодні ми можемо завжди ставити себе на місце Христа. Знаєте, ми розуміємо, навіщо я живу. Ми маємо перед собою якусь там мету у житті. Ми рухаємося до своєї мети. Ми там плануємо щось. І ось хтось з'являється у нашому житті, який починає нас жаліти. Да навіщо воно тобі надо? А дійсно, коли ми йдемо по житті і маємо мету, це не завжди комфортно. Дуже часто ми виходимо з зони комфорту і відчуваємо себе не дуже добре, але ми йдемо, щоб перемогти у житті. І хтось з'являється і каже: да не буде з тобою такою, змилуйся над собою, пожалій себе. І ось що цікаво. Дивіться, 5 хвилин тому через Петра промовляв Господь Бог. Христос дав підтвердження, що зараз тобі дав це відкриття, що я Христос, мій Отець. Він казав: ти Христос, Син Бога живого. І ось раптом через Петра зараз розмовляє сатана, через його тіло. І це може бути з нами, коли хтось з наших близьких, наших навіть рідних, це може бути дружина, чоловік, мати, батько, брат, сестра, хтось у церкві, може підійти до нас, і навіть він не розуміє, що зараз через нього, коли він починає нас жаліти, Розмовляє не Бог, а сатана. Дивіться, тут є різниця. Є жалість, вона така пасивна, а є співчуття і любов. Боже співчуття і любов. І ось Христос вчить нас не жаліти людину, а співчувати і любити людину. А далі ми можемо поставити себе на місце Петра, який навіть і не розумів, що зараз через нього розмовляє сатана. Іноді ми, як Петро, до когось звертаємося і починаємо жаліти. Змилуйся над собою, да не буде такого з тобою. І ось така людська жалість, наша жалість, вона ніяк не підтримує, ніяк не допомагає, не мотивує. А навпаки, вона може руйнувати життя людини. Вона відводить людину від справжньої її мети, відводить від Божої волі. Тому що жалість, вона завжди пасивна, а Бог вчить нас співчувати і любити, як це робить Христос. Він не жаліє нас. Ой, який ти грішний, який ти нещасний сьогодні. Він вмер на хресті, тому що має співчуття, для того, щоб ми робили кроки сьогодні, щоб ми йшли назустріч Богу, щоб ми увірували, покаялись, хрестились. І Він очікує від нас кроків. Тому давайте, друзі, будемо вчитись не жаліти людину, а співчувати і любити.
Якщо ви маєте знайомих, для яких це відео може стати актуальним та корисним, не забудьте поділитися з ними посиланням. Буду вдячний за підписку на наш канал, а також за ваші запитання у коментарях та лайки під відео.